Усім мої вітання! Сьогодні ми з вами на уроці української мови розглянемо 10 завдань на визначення головних та другорядних членів речення. Для початку розгляньмо, які ж завдання можуть трапитися нам на НМТ. З'ясуйте, яким членом речення є виділені слова. Щоб виконати таке завдання, нам потрібно пригадати, які члени речення ми вже з вами знаємо. А їх поділяємо на головні та другорядні. Головні – це підмет і присудок, другорядні – додаток, обставина та означення. На які ж питання відповідають ці члени речення? Підмет відповідає на питання «хто що», називає виконавця дії. Присудок на питання «що робити» і називає дію нашого підмета або яким він є, чим він є. Другорядні члени речення. Додаток теж вказує на предмет, але відповідає на питання усіх відмінків, крім називного. Тобто, наприклад, питання родового кого, чого, давального кому, чому тощо. Обставина називає різні обставини дії і відповідає на питання як, де, коли, куди, звідки. І залишається означення, яке називає ознаки і відповідає на питання який, чий, котрий. А тепер повернімося до нашого завдання. Перше речення. Молодість здатна творити. Хто що молодість? Молодість що здатна робити? Здатна творити. Ось він, присудок. Далі друге речення. Як розбещує людину сама можливість принижувати інших? Можливість яка? Принижувати. Ось воно означення. Зверніть увагу, означення неузгоджене, виражене інфінітивом. Не дивиться їм грізно в очі завтра. Хто що завтра? Ось слово, яке відповідає на питання хто що і є підметом. А він стоїть як? Стоїть наперекір усім. Ось вона обставина. А ми переходимо до наступного завдання. Щирі друзі глечики не поб'ють. Хто що друзі, ось вони виконавці дії. Друзі що зроблять? Глечики не поб'ють. Ось він присудок, зверніть увагу, це фразеологізм, тому ми його не розділяємо на окремі слова.
Учорашнє ніби сон. Хто що? Учорашнє. Прикметник субстантивований, тобто набуває ознаки іменника і виконує роль підмета у цьому реченні. На десерт подали кисіль з вишень. Кисіль який? З вишень. Означення, знову ж таки, неузгоджене. Можна перевірити себе, замінити вишневий. Подали вишневий кисіль. Перехожі з подивом поглядали. Поглядали як? З подивом. Ось вона обставина. І завдання ми виконали, переходимо далі. У кого серце мудрістю багате? Хто що? Серце. Ось виконавець дії, тобто підмет. Серце, що робить? Воно є багате. Підставляємо дієслівну зв'язочку. Є багате – це складений іменний присудок. Тому глибини всякі перейти. Перейти кому? Тому. Додаток. Глибини які всякі означення. Виконали завдання і переходимо далі. Далі в нас пісенні рядочки. Знов зозулі голос. Голос чий? Зозулі. Він належить зозулі. Чий? Тобто це означення. Чути в лісі. Чути де? Да, ми з'ясовуємо місце. Тобто це обставина. Ластівки гніздечко звили в стрісі. Ластівки звили кого що? Питання знахідного відмінка, а значить це додаток. А вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Хто виконавець дії? Хто тьохнув пісню? Соловей. Хто що? Соловей. Ось наш підмет. Наступне речення. Українській класичній прозі завжди була властива яскрава поетичність. Починаємо з головних членів. Хто що? Поетичність. Ось вона виконавиця дії, тобто це є підмет. Поетичність що робила? Була властива. Складений присудок. Була властива коли? Завжди питання обставини. І була властива кому чому? Прозі. Ось він додаток. Завдання виконано, переходимо далі.
Ніколи не треба забувати про своє призначення й завжди пам'ятати. Пам'ятати коли завжди. Обставина, так як і в попередньому завданні. Що митці покликані народом. Хто що митці? Питання підмета знайшли. Аби показувати світові. Показувати кому чому? Питання додатка. Що життя є прекрасне. Підставляємо дієслівну зв'язочку і розуміємо, що це іменна частина присудка. Життя є прекрасне. Наступне завдання. Я лиш син народу. Хто що? Я. А я що роблю? Я є син. Ось він присудок. Не забувайте, що присудок може вказувати не тільки на дію підмета, а й чим він є, яким він є. Наступне речення. Весна захлиналася буйним цвітом вишень. Цвітом яким? Ось воно неузгоджене означення, можете себе перевірити. Вишневим цвітом. Писати вірші жить непросто. Що писати? Ось наш підмет. Так, він виражений інфінітивом. Знову ж таки нагадаю, що інфінітив може виконувати будь-яку синтаксичну роль. Знову ж таки, можете себе перевірити. Написання віршів. Бачите, ми можемо підставити іменник замість інфінітива. Далі. І гнеться дерево. Чому? З якої причини? Від плоду. Ось наша обставина. І переходимо далі. Тільки но ми з вами пригадали про те, що інфінітив може виконувати будь-яку синтаксичну роль, і якраз це нам і стане зараз у пригоді у цьому завданні. Звичай робити писанки. Звичай який? До інфінітива ставимо питання який, тобто це є означення. Поет не міг написати. Поет що робив? Не міг написати. Зверніть, будь ласка, увагу, у нас є допоміжне дієслово з часткою не, не міг, і інфінітив, а значить це складений дієслівний присудок. Він мені казав, кого що? Вивчити. Ось він додаток.
На колишній Гетьманщині на Водохреще парубоство сходилося на лід, і відразу виникає питання, з якою метою? Помірятися. Ось обставина. І останнє речення – співати – це обов'язково як дихати. Що співати? Інфінітив відповідає на питання «що», а значить є підметом. Знову ж таки, дивіться, можна замінити це слово іменником «спів». І ви перевірите себе, що це дійсно є підмет. Роль підмета виконують слова, виділені в усіх рядках, окрім, звертайте увагу, слово виділене великими літерами. Прилинули незліченні теплі молдавські вітри. Хто що? Вітри. Вони що зробили? Прилинули. Ось наш підмет, і ми йдемо далі. Кожний видавався так до краю шляхетним. Кожний що робив? Видавався шляхетним. Кожний відповідає на питання «хто» і є підметом. Що всяка хвиля тривання була чудом. Хто що хвиля, ось вона виконавець, вона що робила? Була чудом. Щоб струсити те злиняле, те непотрібне, кого що? Пір'я. А ось слово пір'я відповідає на питання знахідного відмінка, а значить є додатком. Ось це і буде правильний варіант відповіді. І на сьогодні останнє завдання. Звичай плести навесні вінки з давніх давен поширений у багатьох народів світу. Хто що? Звичай. Звичай, підставляємо дієслівну зв'язку, є поширений. Ось присудок. Звичай який? Плести, знову ж таки, неузгоджене означення. А поширений з якого часу? З давніх давен. Ось обставина. Сподіваюся, що всі тренувальні завдання, які ми з вами сьогодні виконали, стануть вам у пригоді. За потреби переглядайте відео ще раз, а ми зустрінемося в наступних відеоуроках. До зустрічі!